Доброго вечора, друзі. 19 на годиннику, час новин на П'ятому каналі про все найважливіше, яке трапилося на цей момент. Отже, знищують українське зерно. На Харківщині росіяни прицільно вдарили ракетою по ангару, повідомляє поліція області. Вибухотехніки встановили, що били із ЗРК С-300. Від удару спалахнула пожежа, яка знищила тони збіжжя, пшеницю, кукурудзу та насіння соняшнику. Це був врожай кількох фермерів. Після удару згоріло все, зокрема і сам ангар. Один загиблий і двоє поранені. Наслідки російської атаки по центру Херсону. Про це повідомляє голова Херсонської ОДА Олександр Прокудін. Снаряди прилетіли поблизу поштового відділення. Особу загиблого встановлюють. Також поранені два чоловіки 45 та 38 років. У них діагностували вибухові травми та численні уламкові поранення. Російські окупанти розстріляли цивільних на окупованій частині Селидового на Донеччині. Ворожі війська з автоматичної зброї атакували автівку, в якій їхали мешканці міста. В офісі генпрокурора розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Тим часом військові розповіли про інші воєнні злочини в Селидовому, де нині тривають запеклі бої. Хроніка 977-го дня повномасштабної війни в огляді Ганни Рибалки.
Селидове, Донеччина. Після того, як росіяни окупували частину міста, там розпочались обстріли цивільних. У неділю Офіс генпрокурора підтвердив, 24 жовтня росіяни відкрили вогонь з автоматів по цивільному автомобілю. У ньому їхали двоє. На місце події прибули військові ЗСУ. Відтягнули з лінії вогню постраждалого та надали йому першу медичну допомогу. В Офісі генпрокурора повідомляють про ще один воєнний злочин. Ймовірно, ворог розстріляв у місті двох жінок. Лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс» у мережі «Телеграм» підтверджує жахіття, які коять росіяни у місті.
Після обльоту дронщиками підконтрольних територій міста, особливо приватного сектора, було помічено на вулицях в цивільному одязі, при тому, що ці ділянки міста не постраждали від активних бойових дій, тобто ці вбивства відбувалися вже після взяття під контроль цих територій супротивником. Пілоти відзначають, що таких чимало по місту. Нині росіянам не дають просунутися за залізницю біля Вишневого.
Терор цивільних і там, куди ворог дістає ракетами. У Дніпрі день жалоби. Напередодні через російську атаку п'ятеро людей загинули, понад два десятки поранені.
І оце, бачите, хвилина.
Чи секунда якась.
Російські війська активізувалися на Курахівському напрямку, кажуть у Генеральному штабі. Найзапекліші бої нині поблизу Селидового. Окупанти сунуть у бік Торецька та Щербинівки. Тим часом на Банковій назвали умову, необхідну для початку перемов із Росією. І це не кордони 91-го року. В інтерв'ю італійському виданню керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, для початку переговорів ворожі війська мають відійти на позиції станом до 24 лютого 2022 року.
Зеленський ніколи не говорив про територіальний компроміс, а лише про необхідність прийняти міжнародно визнані кордони. Однак це правда, що він був готовий вести переговори, виходячи з ситуації напередодні російського вторгнення. Для нас Крим і Донбас залишаються українськими, вони не підлягають обговоренню. Ми проти заморожування війни, ми хочемо її завершення. Нас заспокоює той факт, що країни глобального півдня також засуджують російське вторгнення і силове захоплення територій. Щоб розпочати переговори, треба повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о 4-й годині ранку 2 роки тому. Тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів 1991 року.
Кордони так званої федерації на Курщині тим часом палають під вогнем українських десантників. На Курщині росіяни вирішили штурмувати позиції поліських воїнів ДШВ. Найманці зі 155-ї бригади морської піхоти та так званого спецпідрозділу «Ахмат» готувалися бравурно захопити українські позиції. Утім, на полі бою все пішло не за планом. Наші десантники знищили всіх. Двоє здалися в полон. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Безсонна ніч на Росії. Півсотні безпілотників атакували країну-агресорку. Палав нафтопереробний завод у Рязані. Гучно було в Липецьку. Не спали мешканці Білгородщини. Як уже другу добу на Росії не вщухає бавовна, дивіться в матеріалі Каріни Шевченко.
Гул тривоги та вибухи. Бавовна не вщухає на Росії. В день 26 жовтня безпілотники атакували Липецьку область. Міністерство вбивства відзвітувало. 4 дрони збили. Вночі тривога загула знову. Місцевим не давали заснути вибухи. Місцеві телеграм-канали пишуть, збили 7 БПЛА.
У нас тревога.
Офигеть, ты послушай.
Загула тривога у Рязані, пролунали вибухи, а згодом спалахнула пожежа. Зайнявся третій за потужністю в Росії Рязанський нафтопереробний завод. Проте російське МНС все визнало фейком. Мовляв, тривога була навчальною, а палало на заводі, бо це частина технологічного процесу. Прилетів безпілотник і у Тамбовську область Ерефії. Там спалахнула пожежа на диспетчерській станції «Транснефть Дружба». Не виспалися цієї ночі і мешканці Білгородщини. Через роботу російської ППО уламки збитих безпілотників наробили людям лиха. Горів гараж та автомобіль. Вранці міністерство нападу відзвітувало. Безпілотники атакували 7 областей Росії. Мовляв, збили аж 51 безпілотник. І поки Росія намагається захиститися від безпілотників, їхні гвинтокрили один за одним втрачають курс та жорстко приземляються. Саме так про російський вертоліт санавіації Мі-2 повідомили в агресорському МНС. 26 жовтня у Кіровській області сталася авіатроща. Гвинтокрил розбився, а весь екіпаж загинув. Водночас російські пабліки повідомляють про ще один втрачений вертоліт. К-52, ймовірно, впав у Керченській протоці. Каріна Шевченко, 5 канал.
Таки обрали Росію. Центральна виборча комісія Грузії повідомила результати парламентських виборів. 54% голосів набрала проросійська керівна партія «Грузинська мрія». Водночас вся опозиція визнавати результати виборів відмовляється. А незалежні спостерігачі повідомляють про сотні порушень на дільницях. Докладніше про результати голосування Анастасія Кокалко розповість.
Бійки на виборчих дільницях, підкуп, залякування та напади на іноземних спостерігачів. Ось так неспокійно Грузія обирала собі новий парламент. Правляча проросійська партія «Грузинська мрія» заявила про свою перемогу ще до закінчення підрахунку голосів. Спорудили сцену, запустили салюти і пішли святкувати до ресторану. Їхній запал згодом підтвердила і Центральна виборча комісія країни. За результатами голосування «Грузинська мрія» знову очолюють країну.
Я хотів би висловити подяку громаді, яка тут зібралася, і всій Грузії, нашим дорогим виборцям, які чесно і з такою відданістю йдуть за нами. Це вже четверта наша перемога. Те, що ця партія може досягти такого успіху в такій складній ситуації – гарний показник таланту грузинського народу.
Проєвропейська опозиція з такими підрахунками не погоджується. Усі чотири коаліції відмовилися визнавати результати. Наголошують на тому, що вибори сфальсифіковані, і запевняють, «Грузинська мрія» отримала щонайменше на 10% менше, ніж підлаштували в ЦВК. Лідери партії «Єдиний національний рух» і «Коаліція за зміни» вирішили не входити до парламенту і не отримувати мандати.
Вибори у нас вкрав пропутінський олігарх Бідзіна Іванішвілі. І ми, Національний рух «Єдність», не приймаємо ці викрадені результати. Ми приїхали зустрітися з президенткою для консультацій, і ми сподіваємося, що опозиція об'єднається.
Грузинська мрія не може залишатися при владі цієї країни. Це вкрадені вибори, це узурпація влади і конституційний переворот. Ми це не приймемо. Це не Росія, це не Венесуела, це Грузія.
Неурядова грузинська організація «Справедливі вибори» оприлюднила свій звіт. Кажуть, зафіксували близько 200 скарг про порушення на виборчих дільницях. Зокрема, там не дбали про таємницю вибору, також виявили проблеми з маркуванням бюлетенів. На деяких масово вкидали виборчі документи в скриньки і повторно голосували. Були зафіксовані й випадки підкупу виборців та залякування спостерігачів. Наглядова місія ОБСЄ підтверджує ці факти.
На дільницях були присутні камери правлячої партії. Біля будівель також були люди, які стежили та, можливо, контролювали виборців. Це призвело до атмосфери тиску та залякування, так ніби великий брат стежить за вами.
Усі ці занепокоєння мало хвилюють грузинську мрію. Прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе вже заявив, що новий уряд сформують попри всі заперечення опозиції. Перше засідання парламенту мають намір провести у звичному режимі.
Перемога вражаюча і очевидна. Вибори відбулись у виняткових передвиборчих умовах. До того ж, вони цифровізовані, тому будь-яка спроба звинуватити нас у маніпуляціях приречена на провал.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі раніше привітала з перемогою опозицію. Результати від Центральної виборчої комісії вона поки що не прокоментувала. Водночас наразі відомо, що вона проводить зустріч з керівниками опозиційних коаліцій. Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Дадуть усім та ще й по тисячі гривень. Президент Володимир Зеленський пообіцяв на початку грудня і старі, і малі в українських сім'ях отримують таку суму на картку. Її можна буде витрачати на українські товари, послуги та навіть оплатити комуналку. Та головно переказати на Збройні сили. То чому ж держава сама не може спрямувати на захист країни ці мільярдні суми? Та чи не ховається за цією тисячею гривень дорога до виборів, розбиралася Олена Рибінська.
1000 гривень та не від Святого Миколая, а від президента. Володимир Зеленський днями повідомив, уже на початку грудня кожна сім'я в Україні має отримати свої гроші.
Я доручив уряду запровадити з 1 грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, Дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. 1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Суспільство подекуди зворохобило звернення гаранта, бо лиш нещодавно історично підвищили податки в Україні, й парламент казав про дефіцит коштів на оборонний сектор. А вже нині орієнтовно кількадесят мільярдів гривень можуть попливти на картки українців. Економічне міністерство відразу пояснює.
Що це не нові кошти, не це кошти від програм, які є в існуючих програмах. Ми переспрямовуємо з тих програм Мінекономіки та інших міністерств, в яких виділені кошти на цей рік, не встигають освоїти власне до кінця року. І крім того, ці кошти ми б точно не змогли би спрямувати на армію, адже ці кошти власне виділені нашими донорами в наш бюджет, і там є умова, що їх не можна пускати на військові видатки.
Нинішню 1000 гривень українці отримають не на звичні картки, а за програмою «Національний кешбек». Їх відкрити треба буде через Дію. Гроші можна буде витратити на оплату комунальних послуг, ліки, проїзд у транспорті, мобільний зв'язок, книги тощо. Головно, задонатити на ЗСУ також можна. Та фахівці кажуть, за такі маніпуляції із роздачею гривень відповідати доведеться.
У нас логіка домінує про те, що війна спише все, західні партнери проковтнуть і нікуди не дінуться, змушені будуть підтримувати фінансово. Близько місяця тому міністр фінансів Сполучених Штатів Америки сказала майже дослівно: не буде реформ, будуть великі проблеми з подальшим фінансуванням України. Це було великими літерами, це було в заголовках. Ну, очевидно, в Офісі президента цього не помічають, і я так бачу, що там в цьому питанні, принаймні, роздати по тисячі, задобрити всіх, тут домінує, очевидно, виключно політична логіка і політтехнологічна. І, очевидно, вирішують такі питання політтехнологи з команди президента, оці геніальні менеджери, замість того, щоб вирішували відповідні урядові міністерства.
Аукціон щедрості із присмаком політичної кампанії. Так оцінюють роздачу тисячі гривень політичні експерти. Ба більше, кажуть, в Україні помічають й інші ознаки передвиборчих технологій.
По Києву вже почали роздавати масованим накладом спецвипуски газети під назвою «Слуга народу» з хвалебними одами. У місті Сміла на Черкащині вже пішли в дію продовольчі набори. От класика жанру як була, так і залишається. Гречка, олія. І в мене враження, що ця тисяча варто розглядати, ймовірно, із позиції виборчих технологій. Це мені нагадує жебрака, який йде в банк, бере позику під величезні відсотки для того, щоб відсвяткувати в ресторані день народження.
Про політтехнологію. Чому тисяча? Тому що тисяча, вона красиво вкладається в голову. Ну, хто там буде 800 гривень?
1200 гривень. Воно, а от тисяча – це тисяча. Ніхто там не буде переводити це в долари. Ну, якщо переведеш, то просто сльози будуть, да, там біля 25 доларів виходить і так далі. Але тисяча красиво звучить. Я розумію, що для певних категорій населення, там для пенсіонерів це реально гроші.
За часів президентства Володимира Зеленського це вже третя виплата населенню. Вперше це був стимул вакцинуватися від ковіду. На початку повномасштабної війни 6,5 тисяч гривень стали підтримкою населенню і підприємцям, зокрема у тих областях, де тривали найактивніші бойові дії. Нині, на третьому році Великої війни, гроші повинні отримати всі. І тут експерти наголошують, варто було б підтримати ті верстви населення, які ледве зводять кінці з кінцями.
Людина з дією і українським паспортом може бути в двох місцях, правильно? Може бути в Україні, а може бути за кордоном. Гроші однаково отримують всі. І щось мені підказує, що, на жаль, ну я вже побачив просто певні моменти, це викличе певні питання у тих, хто, наприклад, залишився в Україні. Тобто це штучно створена проблема. І фінально вона схожа на такий красивий, але відверто популістичний крок.
Є групи, які потребують, але не аукціон щедрості, що, будь ласка, всі підряд. От просто засипемо гроші. Давайте допоможемо тим, хто не може собі придбати дрова, заплатити за комунальні послуги. Давайте врівноважимо це питання. Є ж всі механізми. Ми чудово знаємо, що є пенсії там трішки більше, ніж 3 тисячі гривень. Тобто є там суперпрокурори, але є люди, які отримують символічну пенсію. Як вони виживають за ці кошти, враховуючи комуналку, враховуючи необхідність підготовки до зими, багато інших речей? Ну, для мене очевидно загадка. Але ми можемо виокремити ці категорії, цілісно допомогти. Без піару, без розкидання грошима. Для цього в нас є Кабінет міністрів.
У соцмережах, крім миттєвих мемів на тему тисячі гривень, розгорнулися і дискусії та опитування. П'ятий канал також закликає висловити думку на наших платформах, куди ви віддасте вашу тисячу гривень. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Брак кадрів, здорожчання сировини та можливі перебої з електропостачанням. Про такі виклики розповідають виробники хліба. Однак пекарі кажуть, роблять усе можливе, щоб українці були забезпечені хлібом. Аліна Оганезова побувала на одному з одеських хлібозаводів і дізналася, чи очікувати зростання цін найближчим часом. Подробиці у сюжеті далі.
Ось так крок за кроком народжується запашний український хліб. Та з початком повномасштабного вторгнення виробництво зазнало викликів, кажуть пекарі.
Зокрема, дався взнаки і дефіцит працівників. Та працівники хлібзаводу кажуть, попри всі труднощі будуть забезпечувати одеситів хлібом. Цей хлібозавод – головний із чотирьох підприємств на Одещині. На виробництві працює понад 1000 людей. Водночас, розповідає директор, відкритими залишаються більше 200 вакансій.
Саме чоловічої статі нам дуже не вистачає, тому що чоловіки, так як у нас офіційне, виключно офіційне працевлаштування, а бронювати наразі ми маємо можливість лише 50%, то люди просто не приходять на працевлаштування.
За добу завод виробляє близько 100 тонн готової продукції. Працівники діляться. Попри всі труднощі, відчувають відповідальність перед населенням.
Хліб є одним із основних продуктів харчування нашого населення, і без хлібу немає жодного ні сніданку, ні обіду, ні вечері.
Надважливим для безперебійної роботи підприємства є і наявність електроенергії. Та через ворожі обстріли існує загроза тривалих блекаутів. Щоб мінімізувати ризики, на Одеському хлібозаводі є електрогенератор. Він здатний забезпечити потребу потужностей на 3 доби. Окрім того, завод внесено до переліку об'єктів критичної інфраструктури.
У нас на території є бомбосховище, яке дозволяє розмістити рівно весь персонал, який працює на зміні, в нічну зміну і в денну зміну. Щодо світла, то наше підприємство є об'єктом критичної інфраструктури, включено Одеською обласною військовою адміністрацією до переліку таких підприємств, яких вимикають в останню чергу.
Через повномасштабну війну та зменшення кількості населення також знизилися загальні обсяги споживання хліба, каже директор. Тож нині додалась ще одна задача – пошук альтернативних шляхів реалізації.
Нам потрібно виживати, нам потрібно забезпечувати економіку, функціонування економіки держави, тому ми шукаємо шляхи виходу на експортні ринки. У нас, наприклад, ми вже півтора року здійснюємо торгівлю з Німеччиною і з Молдовою. Все це дозволяє підприємству стояти на ногах.
На підприємстві кажуть, попри намагання стримувати ціну, вірогідність подорожчання хліба до кінця року таки існує, бо на ціноутворення хлібобулочних виробів впливає низка факторів, зокрема врожайність та, відповідно, ціна на борошно.
В Україні зібрали менше врожай, ніж в минулому році. І саме головне, що якість тої пшениці, яку зібрали, вона нижча, ніж в минулому році. На експорт відвантажується значна кількість борошна, зерна, і світовий ринок диктує ціни на зерно. На світовому ринку ціни зростають в доларах, а у нас мало того, що ціни зростають, так ще й курс зростає. Да? І відповідно ціна в гривнях на зерно зростає, відповідно борошно зростає, хліб не може стояти на місці. Він також, ну, наприклад, з З серпня місяця борошно виросло в вартості на 27%, а хліб здорожчав лише на 5%, щоб ви розуміли. Тому що борошно дорожчає кожен день, а хліб ми можемо робити переоцінку не чаще, ніж один раз на місяць.
Та попри виклики, команда хлібозаводу не втрачає оптимізму. Вони запевняють, робитимуть усе, щоб українці щодня мали якісну українську хлібну продукцію.
На нас дуже велика відповідальність. Ми розуміємо, що ми повинні забезпечити не тільки нашу любиму Одесу, а також і інші міста України хлібом, булочками. Ми всі віримо і сподіваємося, що найближчим часом війна закінчиться і все буде добре. І ми не, як це кажуть, не опускаємо руки, працюємо, забезпечуємо всіх хлібобулочними виробами.
Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Завершую новини в цій годині. Не прощаюся. Нагадую, 21-й великий випуск. Будьте з нами.